Вітаю! Сьогодні ми розберемо, як просувати сайт за допомогою контенту та отримувати безкоштовні посилання. Я вам дам інструкцію, як створити такий контент, який відвідувачі захочуть читати і який має бути контент, щоб його хотіли репостити власники інших сайтів і ставити посилання на ваш сайт безкоштовно. Поїхали! По-перше, потрібно вибрати тематику статті, яка цікава відвідувачам в вашій сфері та не була ще раніше зроблена. А це може бути якась статистика чи цифрова статистика. По-друге, у тематиці статті повинні бути запити, в яких є попит. Попит можна подивитися у сервісі Google Ads, а детальніше Google Keyword Planner. Простими словами, тематику повинні активно шукати користувачі у мережі інтернет. По-третє, тематика статті повинна бути довгострокова, наприклад, тренди пошукових систем. Тренди будуть завжди, вони завжди будуть. Четверте, та й найголовніше, це тематика статті має бути релевантною до вашого сайту. Далі, наприклад, ви знайшли дуже круту тему статті, тепер потрібно підготуватися і підготувати матеріали для створювання топової статті. Що треба? Для того, щоб зробити матеріал, вам потрібно, перше, провести опитування на цю тему. Друге, потрібно зіставити анкетування та й провести його. Третє, треба взяти інтерв'ю у дуже поважної людини, експерта в вашій тематиці. Четверте, потрібно зібрати огляди експертів у цій темі. І п'яте, найголовніше, одне з найголовнішого, треба знайти цифри на цю тему. Можливо, якась статистика чи інші якісь цифри. Далі треба структурувати усі ці дані так, щоб вони привертали увагу. Можливо, ви можете використовувати Багато різних методів інфографіки чи візуалізації з тих даних, які, які ви зібрали. Важливо, наскільки ви зробите усю цю візуалізацію інформації, той, який ви зібрали, наскільки це буде цікаво, тим більш ви зможете зібрати посилань на інших сайтах для того, щоб вони ссилалися на ваш сайт. Ось такий крутий лайфхак, як отримати круту статтю та безкоштовні посилання на ваш сайт, ви зараз та й отримали. Будемо йти далі. Далі буде більш цікавого контенту. Так що підписуйтесь, ставте лакалуйки.